Офігеть. Ого. Ого. Так, а що це у нас тут? Якісь е- запчасті, я так розумію. Так, треба його виключити, бо ще щось полетить. Ага. Так, виключився ж, да. Так, а, ці яких лопасті. Отакі штуки, чотири штуки. Що це таке, я не знаю. Ну, просто тут наче навіть такого і немає нічого. Хм. Тут такі штуки дивні. Так, ну окей, ладно. Це може якось так. А сенс. Ладно. Так, зарядка, дротик, викрутка і лопасті додаткові. Так, а що у нас тут? Так, якийсь додаток на телефон є. Все на китайському. Application Q R-код Android. І Android немає. І інструкції. Так, окей. Блін, та тут один кейс прикольний. Крутяк. Так, якщо в мене а, вийде його запустити, може хоча б а, в квартирі, то я вам в Telegram в групу закину а, відео, а можливо навіть в це вставлю. Подивимось. Якщо... Ой. Пакетик драний. А якщо не вийде, то не вийде. То я так і напишу, що я не шарю. Так, я думаю, цю штуку я продавати не буду. Це виглядить дуже круто. Так, як його зібрати? Ага. Ой, спочатку ці. Так. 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 І так. Ну, взагалі, виглядає дуже вау. Такий собі маленький, прикольненький. Блін. І кейсик бомба. Так, так, чи так? Ага, так. Хм. Такий запакувався і, і погнав собі на відеозйомку.